До Івано-Франківська з презентацією нової книги «Життя Марії» завітав відомий письменник Сергій Жадан. Вірші про культуру, кохання та ворожнечу тут з фронтовим присмаком. Автор зізнається, писати про війну змусила не лише ситуація на Донбасі, а й у рідному місті.
Постійно Харкову нагадують про те, що він прифронтове місто, про те, що от він мав бути теж от у в цьому складі цієї так званої Новоросії, що на Харків далі є плани людей з того боку фронту. Харкову про, про це постійно нагадують. Ну, але в Харкова немає страху, як мені здається.
Окрім творів самого письменника, у книзі вміщені переклади поезії Чеслава Мілоша. Вірші польського поета про Другу світову війну сьогодні набувають нового змісту, переконаний Сергій Жадан.
Сьогодні багато у кого є цей стан, стан розгубленості, стан якоїсь напруги, стан, можливо, зневіри. Дуже важливо сьогодні нагадувати, що будь-яка війна закінчується, життя триває, і нам потрібно триматися один одного, потрібно допомагати один одному, потрібно о, далі лишатися разом і розуміти, що після війни ми далі залишимося разом. І від цього ніде не дінешся.
З життям Марії автор планує об'їхати усю країну, включаючи прифронтові міста. А під час дискусій та зустрічей проводитиметься благодійний збір коштів на потреби АТО.
Розкажи нам, навіщо спалили наше місто? Скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи принаймні, що буде покарано винних. Скажи взагалі, бодай щось, чого не скажуть в новинах.